Йоу, народ, я вже після анестезії. Все чудово. Слава тобі, Господи, що в мене не знайшли пухлини. Боже, що я хотів вам сказати? Просто перевіряйте своє здоров'я максимально заради багатьох причин, але основна, щоб бути спокійним. Який же я спокійний зараз, просто за те, що все чудово. Слава Богу, слава <laughs> хотів сказати Україні. Дякую вам, друзі, за те, що переглянули цей відос. Дякую рідним, близьким і дружині за підтримку. Це було важко емоційно, да, згодитися на таку штуку, але це того варте. Спокій вартий всіх грошей, всіх якихось витрат. А саме головне, що маю ясність тепер, що зі здоров'ям у мене. І да, не запускайте себе. Бути здоровим — це імба щита зараз. Все. Навіть гарно виглядаю, нічого собі. <laughs> Пока.